Доброго ранку, ви дивитеся ТВі і в ефірі новини з вами Анна Діденко. На календарі двадцяте лютого і президент оголосив днем жалоби у зв'язку з громадськими жертвами внаслідок заворушень, що відбулися вісімнадцятого лютого. Про це йдеться в указі на сайті глави держави. Сьогодні на всій території України повинні приспустити державний прапор на будинках і спорудах органів державної влади, органів місцевого самоврядування, державних підприємств, установ і організацій. Нині мають скасувати розважально-концертні заходи, спортивні змагання, внести відповідні зміни до програм теле- та радіопередач. Нагадаю, протистояння в Україні відновилися два дні тому. Найжорсткіші події відбуваються в центрі Києва, адже люди щодня гинуть. Також додам, що напередодні ввечері в центрі міста силовики почали зачищати Майдан Незалежності від мітингувальників. За останніми даними загинули двадцять п'ять людей, сотні людей постраждали. Лікарні Києва переповнені травмо, травмованими людьми. Наразі євромайданівці відгородилися від силовиків вогняними барикадами. Вночі не було штурму та зачистки Майдану. Опозиція домовилася з Януковичем про перемир'я і початком переговорного процесу для стабілізації ситуації. Про це повідомив журналістам Арсеній Яценюк по завершенні зустрічі трьох лідерів опозиції з президентом. Попри це, якщо б штурм був, самооборона і силовики повідомили, що в будь-якому разі готові до наступу. Також у прес-службі Януковича підтвердили до, домовленості про мир і там повідомили про початок переговорного процесу з метою припинення кровопролиття і стабілізації ситуації в державі заради громадянського миру. Ну і тим часом патрулі Державтоінспекції перекрили практично всі заїзди на Майдан, а уночі у місті били автомобілі, незважаючи на оголошене владою опозицією перемир'я. Про це повідомляє Євромайдан на своїй сторінці в Фейсбук. Спочатку на сторінці було кілька повідомлень про закриття заїздів з різних сторін, а пізніше і зовсім з'явилося повідомлення, що ДАІ залишили тільки заїзд з боку Бессарабської площі. Також надходять повідомлення, що невідомі б'ють авто на перехресті Виборзької Гарматної вулиці, а дорожній контроль повідомляє, що на Борщагівці розстріляли патруль Державтоінспекції. У Будапешті запалили свічки у пам'ять про загиблих у Києві. Перед базилікою святого Іштвана запалили сотні свічок. Учасники акції помолилися за українців і навіть заспівали гімн України. Голова Європейського конгресу українців та голова Товариства української культури в Угорщині Ярослава Хортяні повідомила, що вони не можуть бути байдужими до подій в нашій державі і таким чином проявляють солідарність з українським народом.
Сполучені Штати ввели санкції проти двадцяти високопосадовців уряду України, винних, на думку Вашингтона, в ескалації насильства і порушення прав людини в країні. Як повідомляє ТАР-ТАС, сама, саме цим особам буде закритий в'їзд на американську територію і вони будуть позбавлені можливості отримати візи на в'їзд в Сполучені Штати Америки. Також хочу зазначити, що санкції можуть скасувати за умови, якщо ситуація ж в Україні зміниться на краще. Ну і з'явилася інформація, що у Києві тимчасово призупинили свою роботу посольства Великобританії і Канади. Причина – нестабільна ситуація в Україні. Коли запрацюють посольства, буде оголошено вже пізніше. А на офіційному сайті посольства Канади розміщено заклик до обох сторін конфлікту в Україні припинити насильство. Ну що ж, на цьому поки що все. Дивіться новини вже через півгодини на телеканалі ТВі, а ми будемо слідкувати за розвитком подій.